Харківщина в контексті української та європейської історії.
Актуальність. Вивчення історії регіонів України набуває популярності в дослідженнях. Харківщина, регіон на сході України, має важливе значення в контексті як української, так і європейської історії. Це місце численних історичних подій і культурних течій, які вплинули на розвиток регіону та його відносин з іншими країнами. Також Харківщина була і є важливим місцем обміну інтелектуальними ідеями між Україною та іншими європейськими країнами через свої геополітичні зв'язки. Вивчення історії свого краю є одним із найважливіших чинників формування національної свідомості народу, тому це питання не втрачає своєї актуальності та залишається у полі зору науковців.
Багалій досліджував джерела з історії Харківщини та Слобідської України. Всі сучасні публікації щодо дослідження історії Харківщини ґрунтуються на архівних матеріалах цього історика. Альбовський вивчав період козаччини на Харківщині. Одним із сучасних дослідників, на мій погляд, є Маслійчук. Харківщину, на його думку, заселяли з часів Скіфії. Пам'яткою тих часів залишається музей-заповідник Верхній Салтів. У період Київської Русі ці землі відносились до Переяславського та Чернігівського князівств. Пам'яткою того періоду є Донецьке городище поблизу Харкова. Перші згадки про нього зустрічаються у Іпатівському літописі та Слові о полку Ігоревому. Далі Харківщина носила назву Дике Поле. Надалі землі перейшли до Великого князівства Литовського.
В епоху козаччини Харківщина була важливим центром козацького руху. Місто Харків стало одним із найбільших і найважливіших козацьких форпостів, і його позиція сприяла розвитку торгівлі та культури в регіоні. Історія Харкова цікава та багатогранна, нараховує понад три століття. Її початок тісно пов'язаний з національно-визвольним змаганням українського народу в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. У тисяча вісімсот п'ятому році відкрився Харківський університет, один із найстаріших університетів в Україні. У Харківщині в середині дев'ятнадцятого століття розповсюдилася ідея українського націоналізму та руху за національну самостійність. Ця ідеологія сприяла формуванню української національної свідомості та підготовці до майбутньої боротьби за незалежність. Наприклад, на початку двадцятого століття відбулась виставка «Самокиша» з роботами з української старовини. Художник звернувся до історії рідного краю, це був своєрідний метод боротьби за утвердження гідності свого народу. Під час Першої світової війни і революційного періоду Харківщина стала ареною політичної боротьби та змін.
Під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років у Харкові та Харківській губернії виникли масові протести та вимоги щодо політичних та соціальних змін. Після підписання Харківської угоди на українському просторі розпочалася громадянська війна між різними фракціями, включаючи більшовиків та антибільшовиків. Громадянська війна завершилась перемогою більшовиків і утворенням Української Ер Ес Ер. У результаті громадянської війни Україна була розділена між Росією, Польщею, Румунією та іншими сусідніми країнами. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Харкові проголошено У Ен Ер, яка стала першою спробою утворення незалежної України. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Харкові була укладена Харківська угода між У Ен Ер і Радянською Росією, яка визнавала У Ен Ер як незалежну державу. Харків став її столицею.
Під час початкової фази Другої світової війни Харків був окупований нацистською Німеччиною. В цей період були зруйновані численні об'єкти та інфраструктура. Після відходу армії Радянського Союзу підривалися мости, особливо ті, які витримували велику вагу. Це зайняло три дні. У цей час постраждав будинок Червоної армії на Соборній площі, зазнав пошкоджень універмаг і деякі житлові будинки у центрі міста, на початку колишнього Московського проспекту. Червона армія не мала планів щодо звільнення Харкова. У планах було відійти за Сіверський Донець, та вже за річкою Оскіл повинна була проходити основна лінія оборони. Німецькі війська увійшли у місто двадцять четвертого жовтня. Та все-таки центр міста протримався декілька годин, бо не всі підрозділи Червоної армії вчасно покинули Харків. Але цих сил було замало, щоб заважити захопленню Харкова німецьким урядом. Харків було визволено в рамках Харківсько-Белгородської операції у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
тисяча дев'ятсот сорок перший рік – це рік захоплення Харкова. Після війни регіон активно відновлювався, відновлювалася промисловість та інфраструктура. Харків став важливим промисловим центром Радянського Союзу. Велике значення для розвитку міста впродовж всієї історії мають наступні факти. Місто – великий транспортний вузол. Харківська залізниця була однією з ключових залізничних магістралей, яка сполучала центральну Росію з південними регіонами. Важливі військові поставки та переміщення військ здійснювалися через Харків. У Харківському регіоні була розвинена промисловість, яка постачала військову техніку, боєприпаси та інші ресурси на фронт. Національні зміни. Після війни в Україні відбулися зміни в структурі населення через переміщення населення, репресії та вибухи національних конфліктів.
Розвиток промисловості на Харківщині у двадцятому столітті був складним та визначався кількома ключовими факторами. Індустріалізація. У період двадцятого століття на Харківщині відбувався значний розвиток індустріальних галузей, зокрема машинобудування, хімічна та легка промисловість. Машинобудівні заводи виробляли трактори, сільськогосподарську техніку та інші машини. Важка промисловість. Харків став важливим центром виробництва важкого машинобудування, залізничної техніки, а також металургійної промисловості. Заводи спеціалізувалися на виробництві тракторів, робили обладнання для залізниць та сталевих конструкцій.
Розвиток наукових досліджень і технологій грав важливу роль у промисловому розвитку Харківщини. Інноваційні методи виробництва та нові технології сприяли підвищенню продуктивності. Розвиток промисловості викликав масову міграцію людей у міста, що призвело до соціальних змін, розвитку інфраструктури та культурного життя.
Харківський тракторний завод Х Т З – один з нечисленних заводів світу, що випускають одночасно колісні і гусеничні трактори потужністю сто вісімдесят — двісті сорок кінських сил, промислові бульдозери класу десять Т та спеціальна техніка на базі колісних та гусеничних машин. Підприємство має замкнутий технологічний цикл усіх основних переділів виробництва: ливарне, ковальське, термічне, зварювальне, холодноштампувальне, механообробне та складальне виробництво. Харківський тракторний завод було засновано в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Перший трактор зійшов з конвеєра першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого році. І цей день прийнято вважати днем народження заводу. Для роботи на величезному підприємстві, що швидко розростається, були потрібні все нові і нові фахівці різних областей. І це призвело до утворення окремого житлового району Харкова, який отримав назву Х Т З. За роки роботи завод випустив більше трьох мільйонів тракторів та іншої важкої спеціалізованої техніки, яку завжди відрізняла надійність, функціональність і висока якість. За інформацією, оприлюдненому двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року на сайті Х Т З відеоролику, завод зараз випускає дві моделі великих колісних тракторів. Головними критеріями, які залишались незмінними з перших років роботи підприємства, залишилися висока якість, довговічність, безпека і надійність кожної випущеної машини.
Харківський академічний український драматичний театр. Харківський драматичний театр був створений сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року згідно з постановою уряду С Р С Р як державний театр, завданням якого було установлення методу реалістичного мистецтва, сценічної правди і глибокого психологізму. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років у будівлі театру сталася пожежа. Реконструкція завершилася повністю лише десятого жовтня дві тисячі третього року.
Центральний парк культури та відпочинку. У парку працює понад тридцять атракціонів від італійських, німецьких, американських виробників. Атракціони працюють цілий рік. Парк розбитий на кілька тематичних зон: дитячий парк, екстрім-парк, сімейно-розважальна зона, французький парк, ретро-парк, середньовіччя площа, спортивний комплекс та озеро. На середньовіччій площі працює всепогодний дитячий розважальний центр з мотузяними лабіринтами, скеледромом та батутами. У парку був єдиний в місті кедровий гай. Знаходився він біля екіпажної алеї, але, на жаль, був знищений під час війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І вже весною дві тисячі шістнадцятого року харків'яни висадили новий кедровий гай.
Цікаві факти. Альтанка – дзеркальний струмінь у Харкові є одним з символів міста. Таким чином, у північно-східних обласних центрах Лівобережної України – Харків, Суми, Полтава – міським символами є альтанки відповідно «Дзеркальний струмінь», «Сумська альтанка» та «Біла альтанка». У тисяча сімсот вісімдесят першому — тисяча сімсот вісімдесят третьому роках на місці дерев'яної церкви було збудовано кам'яну. У тисяча сімсот дев'яносто другому році в зв'язку з зростанням житлових міських кварталів цвинтар на території храму скасували. У тисяча сімсот вісімдесят першому — тисяча сімсот вісімдесят третьому роках церкву значно перебудували і розширили. Пізніше протягом дев'ятнадцятого століття вона ще не раз перебудовувалась і розширялась. Місце, на якому споруджено оригінальний пам'ятник пам'ятку архітектури, має багату історію. Спершу тут містився цвинтар, через це на цьому місці звели дерев'яний храм – Мироносницьку церкву, перша згадка про яку датується у тисяча сімсот першому року. Мироносницька церква із дзвіницею з боку Мироносницької площі містилася на місці сучасного дзеркального струму до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вивчення історії регіонів України набуває популярності в дослідженнях. Харківщина – регіон на сході України, має важливе значення в контексті як української, так і європейської історії. Також Харківщина була і є важливішим місцем обміну інтелектуальними ідеями між Україною та іншими європейськими країнами через свої геополітичні зв'язки. Вивчення історії свого краю є одним із найважливіших чинників формування національної свідомості народу, тому це питання не втрачає своєї актуальності та залишається у полі зору науковців. Це місце численних історичних подій і культурних течій, які вплинули на розвиток регіону та його відносини з іншими країнами.
Це загальний огляд значущих подій в історії Харківщини й України у двадцятому столітті. Кожен з цих періодів має велику кількість деталей і може бути об'єктом окремого дослідження. З урахуванням цих аспектів Харківщина продовжує мати вагому роль у формуванні та розвитку історії України та Європи. Харківщина у двадцятих-двадцять перших століттях в контексті української та європейської історії відіграла важливу роль як в розвитку України, так і в глобальному масштабі. Харківщина за останні два століття пройшла через численні випробування та трансформації, відігравши важливу роль у формуванні історії України та сприяючи розвитку науки, культури та економіки в Європі. У сучасний період Харківщина продовжує грати важливу роль у політичному та економічному житті України. Місто Харків залишається важливим індустріальним центром, а регіон сприяє розвитку науки, культури та освіти в Україні. У туманах східного краю. Харків – ти місто вогнів і снів. Тут історія зустрічає світанок, розповідаючи про минулі дні.
Дякую всім за увагу!